Доброго дня! Сьогодні в планах зробити першу обробку по листу. Будемо використовувати сульфат магнію. Будемо використовувати стимулятор Лимпер два. Ось такий у нас Оракул мультикомплекс. Ще дамо карбомід і, і звичайно, прилипач. О, маємо такий прилипач з того року. Трошки повитягував запаси з того року та й нові. Та й будемо сьогодні робити. Наш чесничок трошки відійшов від стресу, та й будемо обробляти. Отак ми все зважуємо. Зараз додаємо кілограм, додаємо карбомід і кидаємо в таку каністру та й будемо розмішувати. Так ми працюємо по листу. Беремо три рядочки, штанга сімдесят сантиметрів і помаленьку обробляємо. А від вітерцю ще такого зранку дуже фест нема, потім передає, та й мусимо працювати зранку. Так що робимо першу обробку.